Доброго дня, дорогі друзі! Відео починається трошки нестандартно, саме з того, що ми йдемо забирати посилки з аукціону, які ви побачите прямо тут і зараз. І ви також зможете отримати ці речі. Більшість речей. Що для цього потрібно? Це підписатися на канал, залишити коментар з тою річчю, яка вам сподобалася, або може просто якийсь коментар з критикою, якщо буде конструктивно, до неї дослухаюся, поставити лайк і зробити репост цього відео. Приємного перегляду! Цікаво, чи можна в розважальному контенті критикувати владу, яка за 3 роки війни не змогла відремонтувати міст?
Руку, блядь! Работает СБУ, блядь!
Цього разу трішки менше посилок, бо немає великого дерев'яного ящика, який минулого разу я вам не показував, бо він згодився тільки на дрова. І по традиції показую, як виглядає лот на 5 тисяч гривень. Якщо бути точнішим, то з комісією вийшло 5,5. Почнемо. Щось схоже на якусь річ. Цікаво, я думаю, що це буде одежинка. Запакували прям як треба. Повезло з першого разу. Це Nike Original. Якісь БВ чи не БВ. Наче схожі на нові. Розмір L, на мене будуть великі. Проте якість гарна. І це, ну, чесно кажучи, по бірці схоже на справжній Nike. Однак, швидше за все, БВ. Що, мені здається, і на мене налізуть. Може, це якісь підліткові? Мені, до речі, подобаються. Може, собі і залишу. Сьогоднішній лот мені коштував, як ви вже чули, 5,5 тисяч, тому ці посилки, які є тут сьогодні, вони вже не такі дорогі. І 55 гривень за одну посилку — це вже не так багато, як минулого разу 110 за одну посилку. Кішка вже... <laughs> Це треба зняти. Кішці дуже сподобались штани, тому мені здається, ми їх залишимо в сім'ї. Так, Матільда? Матільда. Залишаємо? Так? Ні, вона беземоційна сьогодні. Каже, давай ще щось.
І так, відкриваємо цю посилочку. Як завжди, буде багато речей, мені здається. Так, це якесь ще й повернення. У мене сьогодні буде цілий набір. О. <laughs> Calvin Klein. Якраз до штанів Nike в мене тепер є кофтинка. Світшот. Мені здається, що це також буде великий розмір. А ні, це М-ка. Може, і на мене підійде. По якості видно, що воно БВ, швидше за все, не оригінал, хоча зараз перевіримо. Перевіримо її експертність. Бірочка Calvin Klein, швидше за все, ще й оригінал. У мене гардероб буде складатися тільки з речей, які були повернуті Укрпоштою. Щось довге і цікаве. Після минулого разу, мені здається, мене складно буде чимось здивувати. Що це таке? Грошей нема, грошей нема. Це щось дуже особливе, і я такого ще не бачив. А як його розв'язати? О. Це хтось замовив, мабуть, вишивку. Дуже, до речі, класна штука і ще швидше за все дорога. Я думаю, що це була якась реклама для якогось магазину, проте її ніхто не отримав, і тепер в мене є килимок. Кішка буде 100% задоволена, бо тепер в неї буде своя нова лежанка. А мені подобається, бо якість дуже приємна. І тут воно йде двохшарове, тому прям, чесно, кайфи. Воно коштує однозначно, мені здається, навіть більше 1000 гривень, бо це ручна робота і зроблена під замовлення. Мені подобається цей лот вже більше, ніж минулий зі 100 коробочок. Щось однозначно БВ. Одні речі, реально. Скуповувати посилки на Укрпошті і продавати їх потім в своєму магазині. Профіт. Грошей нема. Це якась рубашечка. Блін, сьогодні всі будуть брендові речі, цікаво чи ні? В клітинку гарно. Van Cleefs или Knils. Не знаю, не знаю, не знаю. Перший раз бачу таку фірму. Може, вона якась... Як буде ізвісно. Може, вона якась відома. Ну, рубашка гарна. 55 гривень. Піде. Тут щось вже не з бавовни зроблено. Кухонне приладдя.
Для людей зараз дістану, які займаються випічкою, мені здається, це дуже класна річ. Хендміксер.
Oh my God! Wow!
Дивіться. Воно обертається при натисканні. Це щось збивати, особливо під час блекаутів, особливо коли не хочеш тягати з собою електроприлади. Ідеально. Таких тут 4 штуки. Всі в моїй сім'ї будуть задоволені, і навіть колишня. Вона займалася колись випічкою. Ви помітили, наскільки сьогодні речі реально більш корисні, аніж минулого разу? Прям сходу майже все мені подобається, і все йде більш якісне, аніж того разу. При тому, що того разу віддав 11 тисяч за 100 посилок, а сьогодні 5500. Я задоволений в 2 рази більше. Джум, знаючи, точніше, згадуючи минулий досвід, тут нічого корисного дуже не очікуєш. Проте завжди великий плюс, бо людина, яка замовляє на Джум, вона бере дуже багато всякого непотребу. У нас же тут я нарахував раз, ще 9, 10, 11, 12, 13, 14. Оце вигідно, мабуть. Прям в лотерею виграв. Придбав лот зі 100 посилок і мені ще безкоштовно подивитися скільки. Скільки в одній було. Клас. Оце вам відеоконтенту я нароблю. Це замовляла однозначно щось дівчинка. Ця штучка для парфумів. Тут знизу є куди підключати парфюм флакон. І... О, я вже порвав. Ладно. Сюди підключається парфум, флакончик, ви натискаєте, і у вас набирається ця баночка. А річ корисна, не для мене, бо мені легше взяти з собою цілу колбу, аніж розливати звідусіль. Однак, штука класна. І сьогодні, до речі, посилки більш чисті. Це також радує. Так. Якийсь гарний браслетики. Тут їх два, чи це сережки, хоча я не бачу спеціального гвіздочка для вух. Щось гарне, золоте. Мені подобається. Теж якийсь міні-браслетик, дуже гарний. Я в захваті від сьогоднішніх посилок. До речі, тут же ж вказано ім'я людини, яка це все замовляла. У мене навіть номер тут її видно. Можемо подзвонити їй. І дівчинка з Києва. Кільце зі змією.
Ну, судячи по розміру цього кільця, то дівчинка не маленьких розмірів. Бо воно мені налазить на мій вказівний, на мій палець. Спокійно. Ще й бовтається трошки. Хоча змія гарна. Якась прикраса, якийсь Ні. А що це таке? Щось не вистачає? Ні. Просто якась штука, чорна така, полукружком, напівколо. Не знаю, що це, для чого це, навіть не знаю, куди його вставляти. Знову кільце. Мені здається, ця дівчинка точно велика, чи вона не розбирається просто в розмірах і навчилась в школі, бо воно реально величезне. Ну, це не... Або це жінка вже повноцінна велика, бо, знову ж таки, вона мені ідеально налазить на палець. А в мене ручка не дуже маленька. Хоча воно гарне, мені подобається. Якби я був дівчинкою, я б, мабуть, носив. Бачите, одна посилка, а скільки часу ми з вами витрачаємо на те, щоб подивитися всякі речі цікаві. Знову кільце і знову мій розмір. Я буду міряти сьогодні все. Мені йде. Гарне сердечко. І речі сьогодні значно корисніші. Я до сих пір не бачу чохлів, і це мене радує. Хоча там ще цілий ящик всякого майна. Однак те, що ця посилка коштує, оця одна посилка окупила себе на 100%, це прям радує дуже сильно. Якийсь набір сережок. Тут ще є варіації, які хочеш. Ну, кайф же. Можна комусь подарувати. Біжутерія непогана. Дівчинка зі смаком, однак в розмірах не розбирається. Чи вона просто велика. В тілі. Знову щось подібного плану. Які хочеш гвіздочки. Мене зараз тут людина, яка зі мною сидить за кадром, мене візьме просто з рук вихватить і все, і побіжить додому радісна. Знову якась штучка напівколом. Я не знаю, що це таке, чи там буде видно фокусуватися камера, не знаю. Може вам видно, може ви знаєте, що це, бо я таке перший раз бачу, і для мене це незрозуміло. Схоже, щось для рибалки, однак я дуже сумніваюся, що це саме для цього. Знову якийсь браслетик. Мініатюрний. Гарний. Сподіваюсь, видно. Всі речі якісь такі, ну, не скажу, що вони мені потрібні, однак вони цікаві і їх не соромно комусь подарувати. Знову кільце. Ну, знову ж таки, знайти людину з таким розміром, мені здається, буде в моєму оточенні складнувато. Гарне ж кільце, ну, у людини є смак.
Тут розмір вже трошки менший. Він не вказаний, однак він точно менший мені на мізинчик, тому також гарно. Під золото зроблено. Не знаю, наскільки воно фокусується. Мені подобається. Це теж якесь кілечко, кільце. Срібний колір, гарне, мабуть, ще розтягується. Цікаве, таких ще не бачив. І остання посилка з цієї однієї великої. Ще кільце, також гарне. Я кайфую сьогодні. Прям радісний вечір у мене. Це було минуле золоте, а це срібне. Виглядає досить гарно. Я нагадую, кожен може отримати щось з цих речей, написавши коментар, підписавшись на канал, поставивши лайк і репостнув це відео. Буду професійним оглядачем речей з Укрпошти. А що це таке? А який це розмір? Розмір не написаний. Ну і добре. Це якийсь халат. Чи не халат? Чи якась блузочка якась. Коротше кажучи, щось цікаве. Я в цих жіночих речах не розбираюся. Дивіться. Виглядає гарно, пахне китайщиною. Однак непогано. Наче можна ходити вдома, мені здається. Видно, що це якісь речі дитячі, може ще й БВ. Зараз спробуємо розрізати так, щоб їх не пошкодити. Тут ще й не... А, тут ще й не одна річ. А ні, одна, мабуть. А може і не одна. Я ж сьогодні її розпакую. Шародить жах. Сусіди, вибачайте. Це що? Це дитяче платтячко? Ну да. Якесь платтячко для дитини. Для дуже маленької дитинки. Просто упаковка така цікава. Так, це дитячі речі, вони нові, до речі. Платтячко. Боже, які гарні. Мені здається, я за декілька випусків цих відео зберу собі комплект для дитини. У мене є речі вже з минулого разу на 3-6 місяців, і тут вже прям для 1, 2, 3 рочки, плюс-мінус. І все. Можна дітей робити. Ідеально. Hello Kitty. Краса, краса. І ще щось. Хоча воно попране, наче не нове. Однак виглядає нормально. Не так, як перша посилка минулого разу, де там прям воно аж пилом несло. Якісь черевики. Сподіваюсь, вони нові.
Знаючи мене досвід, звичайно, я в цьому дуже сумніваюся. Nike Air. Ну, вони не нові, це точно. Однак це, мені здається, було продане саме для того, щоб їх людина носила, бо вони оригінальні, швидше за все, а не саме собі вона їх пересилала. Бо стан їх непоганий. А який розмір? Розмір тут навіть трошки відклеївся, однак я подивлюсь. 41 розмір. Не мій, в мене 42,5. Вставити я це зараз не буду, однак вам покажу. 41 розмір. Такий лот. В непоганому стані, скажу, що їх трошки ще домить і можна носити. Сьогодні везе максимально. Універсальний провід на Lightning, micro USB, Type-C. Я такі колись брав в АТБ, вони недорого коштували. Тільки тут якість значно краще. І мені він реально знадобиться. Я ще перевірю швидкість, так як у мене заряджається і по Lightning, і micro USB, і Type-C речі, то класна штука в поїздки ідеальна. Лайк. Щось корисне. Мені здається, цей лот просто до них люди не встигли дотягнутися з Укрпошти, і воно мені потрапило в тому стані, якому повинно було. І знову штука, не скажу, що прям не потрібна. Ну, мені не потрібно. Це схоже на зволожувач повітря. Як він тут підписан? Mist Sprayer. Да, щось типу зволожувача, якщо дивитися на картинку. От воно тут прописано. Тільки він не хоче доставатись. Вилазь давай. Такий маленький зволожувач. Не на акумуляторі, швидше за все. Хоча ні, на акумуляторі він повинен бути. Тільки мені здається, що він світиться. Так, він світиться. Тобто працююча абсолютна річ. Однак, ну, скільки сюди води може вміститися? Це ж на кімнату, мені здається, там квадратний метр і то буде його замало. Або коли сидиш там, він тобі, щоб прям дув якось біля ноутбука, коли працюєш. Наче вимкнув, бо не хочеш, щоб він розрядився. Знову ж таки, річ корисна. Мабуть, для когось. Тут ця посилка десь потрапила в воду, бо тут її номер пошкоджений і все, що можна. Однак. Що це таке? А, тут у нас дуже стильні шнурки. Реально класні, такі зі стразиками. Вдягну собі, заміню і буду ходити як самий файний хлопець на селі. Блін, і знову корисна річ. Pet Brush. У мене кішка. І це якраз щітка для того, щоб її купати. А ні, це мені здається для того, щоб збирати саме шерсть, бо воно таке яке десь резинове. І тут ще у нас заливається вода.
Працюєш ти чи ні? Да, воно світиться. Чи не світиться? Як його зрозуміти? Сюди ми заливаємо воду, воно виділяє пару. І ми збираємо шерсть. Дуже класна річ, особливо для тих, в кого є собака. Бо кішка в мене лиса, я її стрижу. Я здивований, лот за 5 тисяч гривень краще, ніж за 11. При тому, що на цей лот ще було там мінімум учасників, десь орієнтовно 3-4. Я думав, що, блін, що настільки непопулярні речі тут, що ніхто не хоче їх забрати. Однак мені реально повезло. І другий раз мені повезло. Це міні-утюжок. Я знаю, як це називається. Блін. Я такий бачив також на Аліекспресі. Ну, класна ж річ. Реально корисна. Тут, мені здається, руки укрпоштівців не побували, тому всі речі, як повинні були прийти, так і дійшли. Я здивований. Реально корисні речі. А де 45 чохлів? А де захисні стекла? Хоча, я думаю, ще ми дійдемо до них зараз. Накаркаю, як то кажуть. Щось цікаве. Якась пляшечка всередині. Мене ці валики переслідують. У мене вже четвертий з минулого разу вже. Це якесь знущання. П'ятий ролик для одягу. Зараз, якщо тут потрапить їх три, то буде дуже смішно. Що за ролики такі, що їх не можна піти придбати в магазині? Вони звідусіль продаються. Щось важке, схоже на капці. Зараз побачимо. Які стильні балетки. Це ж балетки? Діставайтесь. Раз. Жіночий мокасин Гледіс, розмір 40. Якісь на сьогодні нестандартні розміри. 40-й розмір для мокасинів. Кільця величезні. Дві пари. Це що, ще більше? 41 розмір. Окей. Я просто в своїй сім'ї не знаю таких людей, яких був би такий великий розмір ноги. Може, на виріст, звичайно, людина переживає. Вартість цих мокасинів. А, це береш 1 плюс 1 дорівнює 1. Це друга пара безкоштовно написано, і ще й пакувальні матеріали та послуги пакування. 10 гривень. Разом, а ще й знижка тут 390 гривень. Класно, чек є. А коли воно було придбано? А, від 26 травня 23 року. Тобто їм 2 роки. Майже. Ну і нормально. Бабусі запитаю, може їй підійдуть, хоча я сумніваюся, що вона таке буде носити. Одні корисні речі. А що це таке? Я не знаю, що це. Якась штука з собачої шерсті чи що?
Прям загадка для мене. Щіточка. Тут є як цим користуватися. Даруємо знижку. Small price. Magic Rag. Puriftap. Що це таке? Це, мабуть. Блін, та я не знаю. Це фільтр. Почекайте, це фільтр на кран? Серйозно? Так, це фільтр на кран. І тут змінні картриджі ще є. Не знаю, наскільки воно реально допомагає. Воно працює, щось воно тут. А, нормально, працює реально. Дуже маленький аератор. Чесно, я не знаю, куди його накручувати, бо тут така прям нестандартна різьба, скажімо так. Так як аератори, вони йдуть всередину, вкручуються. Однак, я думаю, що для цього можна буде знайти якесь застосування. А, є перехідник, все. Тепер зрозуміло. Блін, я спробую, як воно працюватиме. Хоча мені здається, що при нашій воді київській оцей фільтр він до одного місця. Хоча для якогось села підійде. Це, я так розумів, різні товари в одному, просто чеку немає, тільки дякуємо за покупку. Всі працюють в сіру. Жах. Що це таке? Давайте виясняти. Якесь покривальце. А, це ганчірки. Не здивували. Якась ганчірка, ну, інакше не знаю, для чого воно може використовуватись. Щось, до речі, схоже з цього телешопу, бо такий самий непотріб, який людям втирають, і він їм не потрібен від слова зовсім. Аж цілих три пачки і купу сміття мені. Щіточка, до речі, вона така прям тверда. Не знаю, для чого вона використовується. Slim Brush. Однак, щось їй прибирати, вичищати. Ну, штука цікава. Буває, мені треба, як щіточка щось помити, я беру зубні щітки старі. Даруємо знижку, Small Price. Магазин хлам. Може, комусь знижка треба, буде замовляти. Тут якась буде річ, одежинка. Везе на нові речі. От реально везе. BXRV. Ну, не Nike, не щось оригінальне. Однак, може, щось корисне. М-ка. Мене сьогодні вдягнуть. Блін, а я вам скажу, що чесно, штани виглядають гарно, однак це, мені здається, жіноче. Тому мене сьогодні не вдягнуть. Блін, і якість реально класна. Подивіться, які золоті замочки. Сьогодні прям топчик по корисним речам. Щось з Китаю. Може, корисне. Чесно, я вже такий задоволений тими посилками, які були до цього. Мені здається, вони вже плюс-мінус окупили цей лот зі 100 посилочок.
Корисна річ, однак для дітей і для того, в кого є планшет. Це підставка, якщо ви ще не здогадалися. Да, от вона регулюється. Ну, максимально бюджетна штука з Китаю. Для дітей, мабуть, замовляли, щоб коли вони їли, могли дивитися мультики. Корисна штука. Для мене ні, для дітей так. Знову ж таки, при вартості лоту 5500 і вартості посилки 55 гривень, вона ідеальна. Хвилинка прибирання. Ой, господи, помилуй. Який я задоволений. Настрій прям піднімає максимально. Шостий ролик. Це прям для всієї моєї сім'ї. Всім вистачить. Батькам, дідусям, браттям, сестрам і колишнім навіть. І майбутнім колишнім. Бачучи цей пакет, я розумію, що зараз буде дуже цікава розпаковка. Перша річ, друга річ. That's all. Малувато, однак вони величенькі в порівнянні з тим, що було минулого разу. І може навіть щось корисне буде. Що це за таке? А я знаю, що це таке. Це силіконові форми. Для того, щоб робити, швидше за все, свічки. Або щось інше. Я для вас розпакую і покажу. Опа. Дивіться. Сюди щось заливається, я так розумію. Блін, хоча це... А, от сюди, мабуть, щось заливається. Чи сюди заливається. Форми для чогось, коротше кажучи. Бо тут не вказано. Candle making. Да, мабуть, щось пов'язане зі свічками. І відкриємо цю. Може, теж щось для свічок? Тут прям ще така косметичка величезна. Мішечок. Мабуть, набір для також свічок. Ух ти. Кайфи. Тут прям реально величезний набір. Коштує нормальних грошей. Тут якась штука зі сверлами. Не знаю, на що воно. Якась щось по типу викрутка. Піпетки. Їх тут багатенько. Тут реально цілий величезний набір. Я вам покажу. Дивіться. Боже, це буде півгодини збирати. Тут є все. Ложечки, формочки. Якісь всілякі зірочки. Може, це для мила? Може, і для мила, до речі. Блін, все, що хочеш. Кайфи. Це подарувати комусь, хто любить якесь рукоділля, він буде просто в захваті. Руки тобі цілувати.
Руки цілувати нафіг.
Це натяк.